Притча «Чарівний міст». Селянин ішов дорогою зі своїм сином. Син щось жваво розказував батькові і сказав неправду. Батько догадався, що син обманює його, і сказав: «Синку, зараз ми проходимо до моста. Він не простий, а чарівний. Він провалюється під тими, хто говорить неправду». Коли син почув це, то перестрашився та признався батькові, що обманув його. Селянин зі своїм сином ступають на міст, і раптом той провалюється під ними. «Я також тебе обманув», – признався батько сину, коли вони вибралися на берег. Чарівних мостів не буває. Часом наші необдумані слова ще й не до таких наслідків приводять.